Так, в підготовчому судовому засіданні розглядається обвинувальний акт відносно Соловйова Єгора Федоровича, Дуплій Лесі Михайлівни, який обвинувачується в вчиненні злочину, передбаченого частиною третьою статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України.
Судове засідання з'явився прокурор та обвинувачений. Аудіо та відеофіксування судового засідання здійснюється за допомогою технічного засобу «Акорд».
Так, Соловйов, вставайте, будь ласка.
Да.
Паспорт є?
Нет, не взял. В деле есть.
Прізвище, ім'я, по батькові.
Соловйов Єгор Федорович, нуль седьмого нуль четвертого сімдесят восьмого року народження.
Число, місяць, рік народження. Народились ви де?
А, місто Марганець.
Громадянин України?
Так.
А, освіта?
Вище.
Сімейний стан?
Одружений. Донька.
М, Неповнолітні діти є на утриманні?
Неповнолітня, так.
Скільки дітей?
О, одна, п'ять років.
Працюєте де і ким?
О, на сьогодні працюю виконавчий комітет Марганецької міської ради.
Ким?
О, завідувач відділу землекористування та екології.
Раніше судимий?
Ні.
Обвинувальний акт отримали.
Так.
Давно? Ну, давно, три дні пройшло, да?
Два года назад.
Зрозуміло. Сідайте, будь ласка, Дуплій.
Не, два года.
Я, ваша честь, є паспорт.
Давайте.
Угу.
Ну, два года назад сколько?
Тут копія є справи? Спасибо. Прізвище, ім'я, по батькові.
Дуплій Леся Михайлівна, вісімнадцятого одинадцятого сімдесят сьомого року народження.
Есть.
Працюю на посаді заступника міського голови Марганецької міської ради. Обвинувальна освіта вища, розлучена.
Освіта. Сімейний стан.
Обвинувальний акт отримала в, в дві тисячі шістнадцятому році, ноябрь.
Раніше не судима.
Раніше не судила.
Діти неповнолітні.
Немає.
Стан здоров'я нормально?
М.
Ну, не інвалід.
Нет.
Особа встановлена за паспортом серії А К номер тридцять два триста вісімдесят шість від Донецької області, листопада дев'яносто восьмого року. Сідайте, будь ласка. Так, дана справа розглядається судом у складі головуючої Хомченко, за участю секретаря Боріна, прокурора Сидоренка. Немає відводів складу суду?
Ні.
Обвинувачення.
Немає.
Немає.
А, що у вас із захисниками? Тут у мене є копія договору.
Так, е, у мене змінився захисник, і він надав клопотання, заяву, що він не може прибути.
Щас, щас, щас. Ви уклали договір з іншим захисником.
Так, так.
Тобто той захисник, який був в справі, вам вже більше не потрібен.
Ні. Нет.
Так, і секретар каже, нам заява надходила від захисника, де він просив від договору.
А я пишу. Ага. Так, заява про перенесення судового засідання. Адвокат Бондаренко Олег Григорович, з яким ви уклали угоду. А у вас є копія ордеру чи свідоцтва захисника?
М, Нет, нема.
Так, прошу перенести на іншу дату судове засідання.
А причина?
У него на сьогодні дві справи.
Інші справи у нього. Так, сідайте. Дуплій, у вас є захисник?
Я прошу вибачення, ваша честь, пане прокурор. У мене виникли питання, поки що я їх вирішую з адвокатом своїм. Я поки що не впевнена, буде цей адвокат, який в мене був, чи буду звертатись до другого. Ну, буквально вчора в нас деякі з ним розбіжності виникли, тому я на сьогодні.
Ну, сьогодні, на сьогодні у вас є захисник згідно договору?
На сьогодні немає.
А договор у вас є з захисником?
Ну, з захисником є, з Ільєнком Русланом Павловичем, але я не впевнена, що він буде надалі моїм захисником.
Ну і скільки вам потрібно часу для вирішення цього питання?
Ну, я думаю, за вихідні ми вирішимо це питання. Я так, якщо не появляться якісь інші обставини.
Без захисників Соловйов і Дуплій згодні проводити підготовче судове засідання?
Ні.
Ні, ваша честь.
Думка, сідайте, думка прокурора.
Е, Шановний суд, у зв'язку з тим, що обвинувачені наполягають на тому, щоб у них в судовому засіданні був при- е, захисник, і це право е, їхнє, ми порушувати не можемо, тому я не заперечую проти того, щоб надати їм час для вирішення своїх питань із захисником. Е, ос- Крім цього, оскільки обвинувачений е, Соловйов е, е, повідомив, що у нього зміна захисника, цим захисником, напевне, буде Бо- е, Бондаренко Олег Григорович, який надав е, сюди е, в- до суду лист е, щодо перенесення справи в зв'язку з його зайнятістю. Тому я прошу суд в зв'язку з перен... якщо вирішиться питання про перенесення, е, зобов'язати за- вказаного захисника надати е, письмово е, документи, які підтверджують його дійсно сьогодні відсутність з поважної причини і з якого приводу.
Вислухавши думку учасників процесу, суд ухвалив відкласти розгляд справи в підготовчому судовому засіданні в зв'язку з клопотанням обвинувачених, які, які на сьогоднішній день не мають захисників в судовому засіданні. Тому судове засідання на сьогодні закінчено. Зараз вирішимо дату наступного судового засідання. Так, давайте На двадцять дев'яте березня на десяту годину. Мгм. Значить, Соловйов, свого захисника повідомляєте самостійно про дату розгляду справи, оскільки у нас немає його контактів.
Да. Мгм.
Зрозуміло вам?
Їх.
Ви також обвинувачені. Все, судове засідання закінчено. До побачення. Дякую.